Ліс на бурштинових копальнях. На Рівненщині місця, де намивали сонячне каміння, лісівники засаджують молодими соснами та березами. За роки масового нелегального бізнесу на Поліссі на пустелю перетворилося понад 4 тисячі гектарів землі. Нині на цих ділянках бурштин видобувають легально фірми, які отримали на це спецдозволи. Згідно закону, інвестори зобов'язані після себе висадити ліс. Як відновлюють понівечені землі та чи виростуть на них дерева, дізнавалися мої колеги.
А глибина може бути 6-7 метрів, може бути 3 метри.
Ось такі ями на околицях Володимирця з'явилися торік. Це робота незаконних старателів.
Мабуть, місцеве населення викопували лопатами оці ями, пробували щось тут викопати, якийсь бурштин.
Нині це поодинокі випадки, каже місцевий лісничий. Він працює вже 3 десятиліття і пам'ятає, як у гонитві за бурштином тут знищили навколишні ліси.
Психоз почався десь в середині 2000-х, 2005-2004 році і десь тривав, мабуть, до 2010 року. Тут був молодий ліс селянського лісу, він практично майже весь був знищений помпами, лопатами. І старий ліс, оце ж ліс, наприклад, ще цей от далі там він ще був при Польщі десь посаджений. Це ж скільки часу пройшло, і війни пройшли, і все було, а він вистояв, а тут просто знищили і все за пару років.
У погоні за сонячним камінням копачі лишили по собі сплюндровану землю, на якій нічого не росте.
То цей шар, на якому ще щось могло рости, він перемішувався з цим піском, з глиною. І навіть якщо його загорнути, от зараз тут буде суцільний пісок.
Де тягнуться вгору ось ці маленькі сосни, теж колись видобували бурштин. Спочатку незаконні старателі, потім підприємство, яке одне з перших в Україні отримало спецдозвіл на видобуток каменю. Він видається лише за умови, що на всіх відпрацьованих землях інвестори проведуть рекультивацію. 4 роки тому тут висадили перші дерева.
То мають дуже добрий стан. Ну так, як ми бачимо, після зими існує така хвороба, як шути сосни звичайної, але надіємося, що сосна відновиться, набереться своїх поживних речовин і дасть свій притаманний зелений колір.
Щоб ділянка була схожа у майбутньому на ліс, на ній висадили понад 80 тисяч хвойних і листяних дерев.
Та площа даної земельної ділянки становить 10,3 гектара. Склад лісових культур становить 4 сосни, 1 береза. І за надані За надані роботи по створенню лісових культур ТОВ «Сонячне ремесло» перерахувало коштів в сумі 298 тисяч на рахунок Державного лісового господарства.
А це вже інша ділянка на цій бурштиновій копальні. Ще має вигляд пустелі, але з-поміж піску вже визирають рядочки з маленькими саджанцями.
Тут і так бідні умови, дуже бідні умови. Тому, враховуючи родючість ґрунту, стан приживлюваності на достатньо хорошому рівні. І тут за 6-7 років при досягненні певних лісівничих параметрів буде повноцінне лісове насадження.
Та лише вкорінити сіянці недостатньо, щоб молоді насадження стали лісом, їх треба доглядати.
Тому що ліс сам по собі рости не буде. Його потрібно охороняти від пожеж, його потрібно охороняти від самовільних рубок, за ним потрібно доглядати і упорядковувати. Тому це вже рішення має прийняти місцева громада, або створювати власне комунальне підприємство і доглядати за цим лісом, або передавати його в державну власність.
Нині обидві ділянки перебувають у комунальній власності, їхня загальна площа понад 25 гектарів.
Громада хоче там якби виділити дані земельні ділянки під рекреацію. Тобто і будемо, ну, шукаємо інвестора, зараз готуємо пакет документів.
За роки масового нелегального бізнесу на Рівненському Поліссі на пустелю перетворилося понад 4 тисячі гектарів землі.
Якщо стосовно лісового фонду, то це більше 2000 гектарів. Більше 600 гектарів вже відновлено таких земельних ділянок.
Уже понад 5 років, як в Україні діє закон про легальний видобуток бурштину. З тих пір понад 350 гектарів на Рівненщині передали під офіційну розробку сонячного каменю приватним компаніям. Їхнім коштом фахівці і відновлюють знищений раніше ліс. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.